Чи вже обсохли, бігають.
6, 40, 49,
Ти куди пішов?
57,
Ти сюди.
60, 64, боже, як боже, 68, 72, 72, 76, 30, 35, 39, 40, 42.
Не бушенята. Їх було 145, да?
Да. 287. Ой, 187.
187.
Да, і там ще вони сидять, треба піти повигрібати їх.
Кусики.
Вони влізли.
Бо думав, мав вже глюче, думав, що хтось бігає.
Та вони в мене сьогодні бігали по полу.
І сидіть, і селюнця не висохся. Ось таку під лампочку. Під лампочку.
Кришечку вони сюди не достають.
Так що у нас у Лесі Петровни поповнення. Ось так.
Зараз водичку їм поставлю.
Все, я погнав. Що, залигав? Як Колька, як ковбой Мальборо. Так, сьогодні ріжемо кабанця, але теж того самого більшого залишаємо. А оцього забираємо. Це самий менший. Ми ще коригуємо. Ось сюди болить. Капець. Питали, по скільки їм? По 9 місяців вже. Переросні. Ну, але є сальце. І до все залигав. Через цю калітку зараз витягуємо і беру відро і вперед. Що, Колька, трохи дає дроздей, да? Такий наче невеликий, але трохи є. Зараз на паузу цю процедуру. <laughs> Що, коха? Зараз допомагаю. Так що, друзі, все. Кабанчик лежить. Калянчик зараз там так шкребли, що аж щітку поламали. Зараз ремонтує щітку. О, так що ранок в селі. Розрядили далі ситуацію. Помаленьку підрізаємо. От. Так, ще п'ятерко.
І тут у нас шестерку. Значить, на наступний раз тут витягнемо, або наступний раз витягнемо отутечки. Будемо дивитися. Ну і підростає молоде поповнення. Так що потрішки, потрішки. Скільки треба для повного щастя. От. Так що так. Так що, друзяки, всім привіт. Сьогодні середа. І сьогодні у нас буде день Таранчука. Вчора були в Вінниці, позавчора були в Донеччині. Помаленьку рухаємося. Трохи зробили роботи, дякуючи вам, і працюємо далі. Не забуваємо, в суботу буде у нас прямий ефір. Щось придумаємо, щось розіграємо. І я думаю, будемо працювати далі, тому що іншого шляху немає. Ну, а сьогодні буде сковорода і також є ще поїздочка. Один із моїх підписників, мій товариш, який безпосередньо підтримує нас, у його товариша поламалася машина і треба її забрати також на евакуаторі. Але в нас ще загружена машинка там стоїть. Є цікаві два відео, трошки пізніше їх виставлю, це з поїздки. Так що все буде добре. Купа емоцій була. Просто коли з такими людьми спілкуєшся, ти розумієш, що не все в нас ще втрачено. Так що, друзі, працюємо. Те, що не світ не зоря, вже садить цибулю. От, бо каже, поки зять надумає з цими всіми моментами. Ну, коротше, в ітогі я цибулю не сажу. Патрон контролює Надежду Анатолівну. Да, патрон? Що? Щоб нікуди цибулю не однесла, да? Бабу глядиш. А ти вже глядиш, де ховають, потім будеш копати. Це у нас є проблема. Шахтер, який копає там, де хтось порився, починає ритися, да? Бо він думає, що там кроти. Так що, друзяки, вчорашня наша покупка. Хто ще не бачив наше відео, ми купили для 31-ї бригади хлопцям для того, щоб полегшити їхню роботу. У них було звернення. У військового є невеличкий тракторець. Ну і для того тракторця треба така приставочка. Так що зробили те, що змогли. Так що такий міні-екскаватор, міні-дігер Вінниця. Так що будемо надіятися, що буде полегшувати хлопцям нашим роботу, тому що реально, ой, їх треба берегти. На жаль, не всі це розуміють. Так що, друзі, такий воно хазяїн. <laughs> Моя шкода за цього саме не завелася, сів акумулятор. Віталій Кований, Land Rover, також акумулятор сівший. Поїхав на цьому бичку. Теж з горем пополам завівся, то що стояло все. І отака у нас є машина, яка у нас приїхала. От.
Із Донецького напрямку. Я її ще не знімав, але в постах вона виставлялася. Ну, не знаю. Ще більш за все відтягну сьогодні до Романа і Оксани Сіпку і оприділимося, що ми будемо з нею робити. Ну, вона реально така. От, розкрили її. Ну, я думаю, сьогодні ми будемо її відтягувати, так що можна її і розкрити. Зараз, я думаю, Олег Гриша приїде. Так що, друзі, отак, розкрив, бо все одно сьогодні будемо треба відтягнути, освободити лафету. Побита з усіх сторін. Немає живого місця, вона йшла шкереберть, дякуючи Богу, хлопці живі. Все нормально. От таке в нас колесо запасне. Да? Цікаве. Так що працюємо далі. Ну, ці двері ще більш-менш одні нормальні. Ну, балакав з хлопцями на розборки. Якщо не знайдемо кузова, щоб перекинути, то можливо вони поможуть нам реалізувати її по запчастинам, продамо, а там потім вже щось будемо думати далі. Так що от така історія. От. Плюс одна машина стоїть, друга машина стоїть. То від Віктора Їжачка дві машини, сьогодні він одну забирає, везе до хлопців. Ну, а я побіг по господарству справляти. Так що життя триває. <laughs> Там є в мене один у Фейсбуці недоумок з Полтави. Розказує, що раніше ти допомагав, раніше ти давав свою продукцію військовим, а сьогодні ти там колесами займаєшся, херньою страдаєш. Коротше, заробляєш гроші на ЗСУ. Ну, у вас є така можливість зайняти навіть не моє місце, а достатньо вакансій допомагати захисникам. Так що йдемо зараз до... Так, відкрив цим пасажирам двері та біжать на вулицю, а там воно з яйцем квокче. Так що працюємо. Так, друзяки, зайшли до бройлерочків, а ну, зацініть. Реально підросли. Ростуть, поки там Шелудько десь мотається, катається, то хазяйство росте. Доливаємо водички, біжить водичка в бочку, їсти є. О, так що працюємо. Включили витяжку, трошечки тепленько так тут. І забираємо ще цю досточку, ставимо, міняємо її на сіточку, щоб була низом, бо аміак сідає низом, і то не є добре. Так що так, все галопом по Європам, ранок. Вже телефон навіть у мене телефонує. Вже люди телефонують, десь їде Віктор Їжачок. О, заїжджав я там в одне місце, треба була одна штука, вже також дзвонять, наче знайшли. Так що, друзі, такі справи. О, водичку набрали, курочок попорали, курочок випустили. Так що біжимо далі.
Так, сіточку поміняли і тепер уже буде сюди низом. Головне, щоб сквозняка не було, але щоб не сідав аміак, коли виключений вентилятор, то я ставлю сіточку, як вже підростаю. Так що водичку активненько п'ють. Так що працюємо далі. А?
Чи є квочка?
Ну, цілу ніч бігала до своїх цих ципиків.
Ну, вони інкубатор.
Під лампочкою сідають, нормально.
Та воно ж скупчилися, їх ото в яку сторону перекинеш, вони там і сидять, в другу сторону не йдуть.
Ну,
Я їх трошки переложила.
це нормально, хай тусується. Так.
А ще половина.
Ще половина?
Як мінімум, да.
А скільки ти яєць закладав?
400.
І вже є у нас 187. 187. Прошлий раз у нас 70% десь, да?
300. Ні, більше трошки.
Більше.
У нас із 400 було 300, щось було 320 щось.
Ну там не 4, там вже було мінус 10 чи скільки.
Ні, вони ложать більше.
Побилися там.
Я цей раз считала, да, вони ложать про запас 10 яєць.
Да? Все, плюс, тоді нормально.
І цей раз точно так само було, 400.
Так що працюємо. Скоро у нас свої будуть яйця на інкубацію. Занесуться, подивимося.
Яйця було більше половина здорових, двох жовткових.
Ну, це початок іде у нас зараз. Оце ж вони як розносяться. А потім через 2 неділі вже можна буде відбирати. Так що техаський, техасець.
Да, вчора вже півники вирізали, деякі гарні. Курочки взагалі такі в весі дебелі.
Да, хорош.
Да. Півники менші, але нічого.
Так що, друзяки, хто хоче
Це скільки їм 48 днів. Я вчора важила 250 грам тушки. Була півника.
тушка, петуха.
Да.
Знаєш, курка буде більше. А скільки днів?
Конечно, вона вже більше.
Скільки днів?
48 сьогодні.
48 днів. Так що заноситься на 45-й. Так що так. Воно, диви, яке мале вже. Ще дупля не ріже, вже залізло на ту гору, щось там ковиряється. Ну, яка хазяйка, такі курча там. З характером, друзяки, з характером. Так що тримайте, пробуйте. Життя поки триває, поки є така можливість. Так, і от такі у нас ребята. Леся Петрівна зараз буде підсипати дісточки. І заносяться вони з 45-го дня. От. Вже в нас почали заноситися. Вчора вже петухів відібрали. Петухів дуже багато петухів. Ну, така курочка продається в такому віці 110 гривень вже готова. От, люди продають, ми дивилися в групі. От так. Вже та, що занеслася. Що ти, Колян, порядок? Не втекла? Так що Калюшка зачорнив уже, побив дирочки. Так що, ну, а ми туди-сюди будемо готуватися прогрівати сковороду, бо Колька снідать хоче. Да, Колян? Так. Курочки вже повиходили. Калюнчик в процесі. Що ти хромой? Якась бандитська пуля, да? Ото тобі.
Іди.
Це я назначаю спеціально, щоб ти не летів трактором, бо ти ж може як упертий так
Та я нормально все це саме, все чинчинарем.
Да, патрон?
Да, так що Надежда Анатольовна керує.
Получе буде гасать.
Патрон вже викопувати буде, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Так що, друзі, осінь настала, кожен робить своє. Надія Анатоліївна, ну не світ не заря, вхопила часник садить. Ми ріжемо поросятку. Зараз чекаю хлопців. І заодно і таранчучок. Бо треба працювати і Лесі Петрівне поповнення. В голові такий келібардак, це просто капець. Так що, друзяки, на цьому все. Всім пока. Далі буде відео про таранчук. Всім пока-пока.